І всім привіт, друзі, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик, і сьогодні я граю на Hipe MC. Тому заварюйте чайок, тому ну, перед початком цього відеоролику хочу вас попросити поставити лайк та підписатися на мій канал, бо на 20 підписників, де ще буде на цьому каналі. Тому, ну і я починаю відеоролик. Ну і сьогодні я буду грати у виживання, буду виживати. Тому давайте така считалочка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду туди шукати. Але сьогодні я хочу зіграти у Bed Wars. Bed Wars. Ага. Так, Bed Wars. Ой. А, нічого. Так. І сьогодні що мені робити? Так, а ну-ка, давайте подивимося, хто у нас. А, це привілегії. Добре. А, вон топи. Вон вони знаходяться. Так, топ. Топ, топ, топ. Переможців це <clears throat> 1 L3Q 529 перемог. Ну, добре. Добре. Молодець. Напевно, багато грає. А, я нарешті зрозумів, для чого це. Точніше, як чи ні. Коротше, я можу зрозуміти, як тут паркурити. Тому. Так, добре, що це? Так. Команда 4 на 4. Вибираю я червоних. Так, тому. Ні, червоних. Червоних. Блін, зайнято. Добре, давайте жовтим буде зараз. Можливо, і переможу. Так, все. Почалось. Угу. Так, зараз, як і всі, будемо собі фармити <clears throat> гроші. Ну, залізо та ці золото.
Тому, о. Тут ще один блогер. Здається. Так. F3. Ага, там вже починають. Так, все, коротше. Буду чекати 20. Так, ендерняк беру. Так, прокачую. Ага. Ага, добре. Добре, тоді. Фух, це наші. Так, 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 так. І закриваю ендерняком, щоб ніхто не пройшов сюди. О, вже молоде. О, до речі, теж. Забув я дещо зробити. А саме. Так, стривайте. О, все. Перевернутий молоточок. Так, сюди. Так. А. Так. <clears throat> І так, мені ще потрібні гроші, бо дуже мало. О, 11. Зараз собі її прокачаю. Так. А, не. <coughs> Не вистачає мені. Ах ти ж. Ну, добре. Так. Що він там залишив? А, ну так. Та ну йо-моє, досить мене забирати. Хоча це не моє. Ех. Так, нікого там немає, ні, нема. Так, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Все. Так. Прокачую. 6. Ага. Не розумів. А, 6, по 6 золота. Так, а ну, я забув, скільки TNT. 4. О, беру собі одну штучку. Так. <clears throat> Давайте, мені потрібен ще один. 6, 6, давай. 6. Так, тепер я ще беру ендерняку. Та шерсті. О, цілий, цілий стак. Добре. Це мені якраз підходить. Так. А, зруйнували.
Так, ось так от я виставляю. Треба на шифті. Ось так от. Щоб не впасти. Та щоб мої ресурси не зникли. Тому що вони ж анулюються тоді. Так. Ах ти ж! Ні! Ні! Ось так от. Хто це вже? Червоні захотіли нашого. Ось так от. Треба застроїти, щоб ніхто не зайшов сюди. Нам треба перемогти. Нам потрібні гроші. Ну, ці. Після перемоги. Я ж сподіваюся, там буде якийсь приз. Тому що я не пам'ятаю, щоб мені щось давали тут на Hipe MC. <clears throat> Ось так от треба все застроїти. І показати, що їм буде за те, якщо вони до нас пройдуть. Такий от молоточок перевернутий. Так. Ой, можу собі прокачати ще. Так, так, ага. Ну, добре. І цього досить. А, стривайте. Ось це треба прибрати. Все. Гарно як. Так. У мене ще є трішки шерсті. Тому. Так. Синіх вже немає. Є, ні! Помер я! Я помер! Ні! Ми повинні перемогти! Ні! Фух, фух, фух. Бити. А, фух, вбили його. Так, я швидко за грошима. Швидко, мені треба знов прокачуватись. Тому що зникає вся моя прокачка. Ех. Так, що там? 4 золота, блін. Скільки в мене? Два. Ще два мені потрібно. Давай. Швидко, швидко. Давай, все, є. Нарешті. Так, тепер я беру один динаміт та дуже багато ендерняку. Он, добре, небагато. Всього ж там 24 якісь штуки. Ех. Так, ось тут треба все застроїти.
Так от ендерняку треба багато, щоб не зруйнували нашу bed. Щоб ми перемогли і не зруйнували нашу bed. Все, ще потрібно. О, добре. Взагалі дуже прикольно. Так, беру один та трішки шерсті, тому що вона потрібна для ще більш було воно захищене. Мене тільки що хтось вдарив? Чи мені так здається? Так. Так, ось тут ще треба закрити. Мене чогось дуже лагає Майнкрафт. <clears throat> Тому що це може? <laughs> Прикольно. Мені допомогли. Так, тепер. А, у мене ще є ендерняк. Так. Тому це точно точняк. Так, а ну. Він одразу підривається. Ага, так. Одразу, одразу. Так, ось так от. А я ще думаю, чого тут немає запальнички. Так, два беру і. У мене тепер 34 ендерняка. Так, тому я закриваю ось так от. О, зелених теж немає. Мене чогось дуже лагає Майнкрафт. Це дуже якось підозріло. До речі, друзі, серіал Легенда знов повертається на мій канал, тому. Ай, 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 ай. Йомаю, чого він мене так лагає? Все, є, є. Фу, ні, ні. Швидко. Швидко закриваємо. Давай ендерняк. Більше ендерняку треба. Ось так от. Блін, в мене немає більше ендерняку. Мало дуже грошей. Ну. <laughs> Це що в нас таке тут? Що це за штуковина така в нас? Треба червоних, треба червоних. Нам залишилось тільки червоних вбити. Так. Ще беру ендерняку, тому що ендерняку багато не буває.
Блін, я дуже його трачу. Ах ти, червоний, червоний. Фух, скинуто. Сім алмазів. Що можна купити за алмази швидко? Ой, ще грошей небагато. Так, за алмази швидко. Нічого. А ну як це? Так, коротше, я тільки час уходить. А мені треба тут. А йома, чого мене так Майнкрафт лагає? <clears throat> А фух, це наші. Ого. Так, коротше, ще беру ендерняку. Ось так от ще. Та. Що можна за алмази купити? Точніше за діаманти, я вже путаюсь. О, три заліза. Трішки. Так, блоки. Обсидіан за ізумруди. Так, ні. Тут ні. Що взагалі можна за діаманти купити? Схоже, нічого. Так, коротше. Я ще буду забудовувати нашу кріпость. Так, ось тут закриваю. Так. Ось тут, ось тут. Тепер треба шерсть. Так от. О, чого я одразу до цього не додумався? Так от можна ж забудувати. <clears throat> І все. А знизу, якщо є, там, то можна лаву було. І все. І вони помирають у лаві. <gasps> Так, перемога! Перемога! Є, друзі! Ми перемогли! Ура! Перемога! Скоро буде теж в Україні перемога! Друзі, перемогли ми! Перемога! Ми перемогли у цьому Бедварсі. Тому ось така от була дуже гаряча катка. Тому аж на цілих 10 хвилин ця катка вийшла, тому в мене на 30 хвилин, тому що це десь третій дубль. Тому що ми постійно програвали, типу.
Так. Можна попригати ось так от. Тому ну, ти заход на найкращий сервер, а саме це Hipe MC. Дякую за цей відеоролик, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал та на телеграм-канал. Тому до побачення, друзі. Побачимо зовсім скоро. А саме коли вийде мій серіал, напевно.
Ruga Meso, it's me, oh, Ruga Meso, it's me, oh.